Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я за допомогою молитви допомагаю іншим людям, і більше про мене і про те, про мою працю ви можете дізнатись в описанні під цим відео. Там є посилання на мій блог, на мій сайт, і, будь ласка, переходьте. Кожного вечора ми ось в такий час починаємо молитву за перемогу України у війні з Росією. Насправді ми родиною збираємося в цей час зараз і молимось до Господа Бога. А я одночасно в цей момент проводжу ще й пряму трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum», щоб усі бажаючі могли до нас приєднатися до цієї молитви, колективно, спільно, разом помолитись до Господа Бога. Коли ми молимось разом, то ми відчуваємо більше впевненості. Наша віра міцнішає, тому що ми бачимо інших людей навколо себе, які також моляться і вірять, і відповідно це піднімає нашу віру, нашу впевненість. А від цього й залежить те, що ми отримаємо. Тому що Господь Бог дарує нам те, у що ми віримо. Тобто дає нам по вірі нашій. Якщо ми віримо у благополуччя, от Він і дає нам благополуччя. Якщо ми віримо у Божу силу, то й, відповідно, Божа сила проявляється благополуччям у нашому житті. І навпаки, якщо ми зневірені, якщо в нас опущені руки, то, розумієте, і відповідно і ми навкруги бачимо все таке, що ще дужче нас зневірює, ми навкруги бачимо людей зневірених, нещасних, засмучених. Тобто, що посієш, те й пожнеш. І для цього кожного вечора ми використовуємо покаяльну молитву. Ми молимось до Господа Бога, і в першу чергу, що ми в нього просимо, це вибачення. Вибачення за те, що ми за свої гріхи, умовно сказати так. Тобто за те, що ми спочатку впустили в свою душу, в свої думки якісь негативні думки і тримаємо їх. Знаєте, як ото кажуть, тримати образу, тримати зло на серці, тільки воно не просто слова, а воно, уявіть, як справді якісь колючки. І вони попали в нашу душу і ранять нас. А ми їх і далі, і далі тримаємо. І ще дужче за них тримаємося і тримаємося, а вони ще дужче і дужче нас ранять з кожним днем. І тому ми просимо в Господа Бога, щоб Він відпустив ці неправильні думки, ненависті, гнів, образи на інших людей і, можливо, навіть на самих себе, відпустив з нашої душі, щоб очистив нашу душу і, відповідно, наповнив нашу душу світлом любові, вдячності, прийняття. І саме в такій руслі відбувається в нас молитва. І це важливо, тому що в такому випадку ми допомагаємо і собі, і своїй країні, тому що наша країна складається з нас, з кожного з нас. І якщо ми процвітатимемо, ми будемо благополучні, то і наша країна буде благополучна. З Господом Богом давайте будемо розпочинати, підготовимося. Я вітаю кожного, хто приєднується до нас, вітаю вас, доброго вечора. Від щирого серця дякую, що ви приєдналися до нас, і бажаю вам добра. Хай Господь Бог благословить вас на мирне життя, на благополучне життя, на достаток і на процвітання. З Господом Богом давайте розпочинати. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно приймаю як хороші події, так і погані події в своєму житті. Я смиренно, Господи, приймаю усе, що відбувається в моїй країні, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на нас. І в нас зараз триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, вибач мені ті неправильні думки. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок і наповнив мою душу світлом Твоєї любові, наповнив мою душу вірою в перемогу України, наповнив мою душу вдячністю, вдячністю нашим захисникам, нашим військовим, вдячністю за допомогу від інших країн, яку вони дають нам і фінансову, і матеріальну, і військову допомогу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію для усіх українців, для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу, для усіх українців повернення до мирного життя, до того, щоб в наших містах лунав дитячий сміх, спокійно їздив міський транспорт, люди ходили, відпочивали, прогулювалися ввечері. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас постійний мир на всій території України, для всіх українців. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, довіряюсь Твоїй волі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, які виникли в мене, у моїх рідних, у моїх батьків, у всіх українців, у всіх людей на землі, і що стали причиною того, що в Україні зараз триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ці думки. Будь ласка, Господи, очисти наші душі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для України перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для кожного з нас постійний мир, для всіх українців на всій території України. Мир, який триватиме сотні років для нас, для наших дітей і для наступних поколінь українців, які житимуть на нашій землі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю приймаю, Господи, усе, що Ти даєш пережити. Я смиренно приймаю усі події в моєму житті. Я смиренно приймаю усіх людей у моєму житті. Бо я покладаюсь на Тебе, Господи, бо я довіряюсь Тобі, бо я люблю Тебе. Господи, Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що сотні тисяч українців зараз перебувають на фронті, що тисячі українців загинуло вже під час цієї війни, що мільйони українців стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цієї війни, що стали причиною горя для мільйонів українців. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив і що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для української держави перемогу, приготував для нас перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас ще більшу підтримку від наших союзників. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас постійний мир, який триватиме сотні років, який триватиме на всій території України, для кожного українця. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що впустив у свою душу страхи, хвилювання, що впустив у свою душу думки, які викликали у мене ненависть, гнів, образу, бажання засуджувати й дорікати інших людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Дякую Тобі, що Ти приготував для України перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував процвітання для кожного українця. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував повернення живими і здоровими для кожного військового службовця до своїх родин, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків, до свого рідного дому. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас постійний мир, для наших дітей постійний мир, для наступних поколінь українців приготував постійний мир.
Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі. Слава Господу Богу! Щиро дякую вам за те, що ви разом з нами молились. Я бажаю вам добра, я бажаю вам благополуччя, бажаю, щоб ваше серце було відкрите і щоб ви пропускали через своє серце Божу любов. Знаєте, насправді, що посієш, ти пожнеш. Коли ми відкриваємо своє серце, то ми починаємо сіяти любов у цей світ. Ми починаємо дякувати. Саме так, як заповів нам Господь Бог. Ми починаємо прощати, ми починаємо любити, ми починаємо дякувати, ми починаємо бажати людям добра, ми починаємо ділитися тим, що маємо, тобто донатити називається, чи жертвувати свій час, свої сили, наприклад, волонтерити на підтримку армії, або донатити грошима, жертвувати гроші на підтримку наших бригад у Збройних силах України. І таким чином, коли ми відкриваємо душу перед Господом Богом, ми впускаємо Божу любов, і вона засівається в нашому житті. І що посієш, ти пожнеш. Ми всі знаємо, що коли сієш, садиш картоплю, то вона й виростає картопля. Виростає не щось інше, саме картопля. І таким чином, коли ми це садимо, то ми це і отримуємо в своєму житті. То і наші діти отримують це у своєму житті, і наші рідні це отримують. Тому що ж, ну, це, знаєте, це як світло, його ж не сховаєш, воно ж світиться, а особливо коли багато темряви, так взагалі його дуже-дуже хорошо видно. І таким чином ми отримуємо Божу любов назад, ми її засіваємо, а отримуємо в десятки раз більше. Бо таким чином побудований світ, таким чином Бог збудував світ, і Він навчає нас так поводитися. І тому щиро дякую, що ви очищаєте свої душі і все більше і більше любові засаджуєте в своє життя, в життя своїх рідних і взагалі в всю нашу країну і увесь цей світ. Дякую вам. Хай Господь Бог благословить вас на процвітання і на добре самопочуття. Хай Господь Бог зцілить вас, ваші тіла, ваші душі і дасть вам добре самопочуття. І хай Господь Бог дасть процвітання для ваших рідних, близьких і любимих людей. Бажаю вам добра і благополуччя.